Всім доброго дня, шановні. Сьогодні, як я вам вже в попередніх відео говорив, я працюю на базарі, реалізую свої речі. Ось такі для хазяйства: зубила, клинья, заготовочки на ніж, дамаск. Ось такі монтіровочки, цвяхосмики, ломи. Ну, ось таке для хазяйства, що потрібно. І показую вам свою художню ковку. Люблю робити ось такі неваляшечки. Ось у мене є дровничка така стаціонарна. Є вон такі, які можна переносити. Наложивши дров, дуже зручно, вони не розпадаються біля грубки. Простенькі міні-наборчики. Ось такі більше складніші, я вам буду показувати, як це все робити поступово, як зробити штамп для совочка. Ось такий наборчик теж гарненький. Ось така вішалка. Багато місця не займає в коридорі. Поставити можна зробити і настінну вішалку, і з сидінням вішалку. О, дуже зручно. Ось такий мангал. Вертель з нержавієчки знімаємо, повертаємо і вішаємо казаночок, такий кронштейник. Ось такі дві тяжки витягуються у мене по боках. О, і ложимо сюди шампура. Дуже зручно. О, дуже зручно. О, ящик знімається. О, тут є повний набір інструментів. Ось таке мачето. О, з ресори зроблено. Совочок, кочерга, клещі. О. Ну і ось самий головний інгредієнт, от коли м'ясо у вас вже крутиться на такому вертелі. А тут стоїть березова на бруньках охолоджена. Самий головний інгредієнт. Ну ось я вам показав те, що я реалізую на базарі і виконую різні там замовлення. Ну, це таке коротеньке відео. Підписуйтеся, лайкайте, розповсюджуйте, кому це було цікаво, щоб десь заздалегідь більше людей навчалося цій старій справі, ковальству. Ну, а поки на все добре. Чекаємо нових відео. З вами був Сергій Олексійович. До нових зустрічей.